Так, шановні колеги, будемо починати. Всі, не дивлячись на те, що п'ятниця, я дивлюсь, не поспішаєте. Це неправильно. Всі, є всіх справи. Значить, присідайте. Присідайте. Міша, будь ласка. І закриваємо двері. Колеги, кворум є, починаємо працювати. У нас черговий крок бюджетного процесу, засідання комісії з розподілу коштів. Ми з вами нещодавно зустрічалися на інвестиційній раді. Зараз, в принципі, ця ж тема продовжується вже в ракурсі більше коштів. Значить, для того, щоб взагалі було розуміння загальне, Володимир Михайлович коротеньку презентацію підготував відносно прогнозу бюджету міста на 26 рік. І потім перейдемо вже безпосередньо до запитань.
Значить, доброго дня, шановні колеги. Бюджетний процес помінявся і в частині публічних інвестицій помінявся дуже системно. Нас затримала невизначеність центральних органів виконавчої влади, яким чином адмініструвати цей процес. До сьогоднішнього дня ми отримаємо роз'яснення, що таке публічний інвестиційний процес. В цих умовах мали входити в прогнозування бюджету і переходити до проекту бюджету як документу. Власне кажучи, прогноз бюджету був би неможливий, якщо б попереднє засідання комісії у нас не завершилось позитивно, тому що прогноз бюджету включає в себе портфель публічних інвестицій і зрозуміло, що наступна ітерація, підготовка проекту бюджету має опиратися саме на портфель публічних інвестицій.
В'ячеслав Іванович, ми 15 хвилин, будь ласка.
Отже, ми майже три рази зустрічалися з основними адміністраторами податків, скорелювали з урахуванням всіх останніх прийнятих нормативно-правових актів дохідну частину бюджету, і до очікуваного виконання за поточний рік ми на 4 мільярди ростемо в плані прогнозу по доходах на наступний бюджетний період. Можете по графіку бачити, що динаміка трошки уповільнюється. Рішення одне не на користь бюджету міста Києва, це по податку на прибуток банків, яке нас на сьогоднішній день законодавчо переорієнтовує інакше в цьому відношенні. Структура бюджету міста в нас не поміняється по ресурсній частині. Ключовий є податок на доходи фізичних осіб. Якщо вірити тим параметрам, які закладаються в державний бюджет, Міністерство фінансів бачить 12% темп росту саме цього податку, що ми переносимо в прогноз бюджету міста Києва. Стосовно прогнозу бюджету міста Києва по видатках, бюджет в базовому варіанті збалансований, дефіцит бюджету допускається на проекти, які знаходять своє підтвердження в частині підтвердження джерел кредитування. У нас на сьогоднішній день такий проект один ми будемо пропонувати до розгляду, це придбання рухомого складу. Ну, по картині видатків, бачите, що в цьому році видатки більше, це пояснюється великим вхідним залишком на сьогоднішній день, який був на початок 2025 року, майже 15 мільярдів гривень. По факту використано розпорядниками коштів на 1.11 75 мільйонів. Маємо запевнення на сьогоднішній день, дуже багато проєктів підготовлені до оплати, включаючи режим оплати аж до 28 грудня. Будемо це говорити в черговий раз, тому що неодноразово говоримо на нарадах з головним розпорядником бюджетних коштів. Ну, відповідно до ресурсних можливостей, дохідна частина бюджету 105 мільярдів гривень. Акцент на те, що в нас суттєво зростає соціальний блок, зокрема Освіта, охорона здоров'я і контингент розширений, ну і кількість, відповідно, отримувачів так само. Я зроблю невеличкий відступ, нагадаю, що тільки в бюджеті цього року 9 мільярдів виплат трансферти мешканцям міста Києва. 9 мільярдів. І ми буквально на днях отримаємо черговий трансфер з державного бюджету, це житлові на 140 мільйонів гривень, це вирішення житлових питань учасників бойових дій. Я маю надію, що ми на четверте число при коригуванні бюджету на цей рік додамо цю позицію з тим, щоб до кінця року районній державній адміністрації це житло для УБД придбали. По структурі видатків традиційно освіта, транспорт. До речі, транспорт у нас найбільш капіталоємкий, і це знайшло відображення в портфелі публічних інвестицій. І виходимо на структуру видатків бюджету, при якому 18 мільярдів передаємо в загальний фонд для формування портфелю публічних інвестицій. На цей рік структура видатків загальний, спеціальний, ну, можна сказати, що можливості наші були набагато більше по спеціальному фонду бюджету. На наступний рік 20 мільярдів загальний, більше 80 мільйонів загальний фонд, 20 мільйонів спеціальний фонд бюджету. Мене Міла Ковалевська просила, каже: Володимир Михайлович, ви розкажіть, що там помінялось такого, що було б зрозуміло простим доступним язиком для і депутатів, і розпорядників. З депутатами ми не було такого семінару, що там системно поміняв Мінфін. Постараюсь максимально коротко. Якщо на сьогоднішній день законодавець визначився, що поточні видатки – це виключно загальний фонд, а капітальні видатки – це спеціальний фонд, і це покладено в основні документи Міністерства фінансів, то на наступний рік він в спеціальний фонд передає виключно видатки для реалізації публічних інвестиційних проєктів. Саме визначення публічних інвестиційних проєктів бюджетному кодексу наведене, але до сьогоднішнього дня центральні органи влади, які за це відповідають, пробують дати якісь роз'яснення, щось виключають, щось не виключають. Дискусія йде і між колегами з інших регіонів, і з цими органами державної влади. Ну, наприклад, аварійний ремонт, так, він же точно не публічний інвестиційний проєкт, якщо там він трапиться посеред року. Його не треба заганяти в ту процедуру, яку ми зараз з вами проходите, з тим, щоб прийняти просте управлінське рішення, починати ремонтувати. Такий ремонт може бути будь-де, в адміністративній будівлі, на дорозі, в іншому якомусь приміщенні і так далі. Тобто такі тонкощі, такі нюанси, вони до кінця не описані. Тому, враховуючи І стислий термін, і те, що Київ має в портфелі найбільше проєктів, ми порівнювали з іншими регіонами, ну, найближчий до нас, напевно, Дніпропетровськ, але це вдвічі менше проєктів. Вдвічі. От, ми виходили з того, що ми маємо дотриматися при подачі проєкту рішення в Раду, маємо дотриматися процедур саме для головних розпорядників бюджетних коштів, для двох департаментів. І тому ми на сьогоднішній день заходимо в ще одну процедуру, яка прописана бюджетним законодавством, комісія з питань розподілу. Ми підготували цей кейс, він у вас на розгляді. Старалися виходити з того, що це наскрізний процес, що є певні домовленості, що про те, що частина проєктів будуть більш ретельно розглянуті під час роботи Київської міської ради, куди документ зайде офіційний від виконавчого органу. І, власне кажучи, головні розпорядники бюджетних коштів при визначенні об'єктів адрес так само підходили з урахуванням цих домовленостей. На сьогоднішній день ця інформація Департаментом фінансів, пропозиції від головних розпорядників бюджетних коштів відпрацьованих і надається на ваш розгляд. Ми виклали цю інформацію в групу в електронному вигляді, є роздруковані примірники. Да, якщо є необхідність перейти предметно і почати працювати з цим документом, то готові це робити.
Ну, тут треба зазначити, що було дуже мало часу і великий обсяг роботи, саме такої, яку ви бачите в результаті з розпорядниками коштів. От, масив даних величезний. От, Наталія Олегівна, вам є що додати?
Дякую, Петро Олександрович. Шановні колеги, члени комісії з розподілу коштів, всі, бачите, так дуже оперативно працюють. Ми оперативно звірили з єдиним проєктним портфелем. У нас технічні правки, це сюди потрапили в цей консолідований перелік ті проекти, які були виключені з основного проєктного портфелю, і уточнення по одному об'єкту. Тут, ну, це теж технічно, тому що в електронному вигляді тут просто не роздрукувалося, не зазначено, окрім джерело реалізації. Залучені кошти тут тільки у вас в переліку по сектору житло, а ще є бюджетні кошти, це ті, які довідково були підтримані інвестиційною радою. Тому з цим...
Ви будете зачитувати? Тобто мова йде про приведення даних списків у відповідність до інвестпортфеля.
Да, я можу для стенограми, звичайно, для протоколу.
Будь ласка.
По об'єкту реконструкція житлового будинку на бульварі Кольцова, я коротко, 24А в Святошинському районі, зазначити джерело бюджет міста Києва 111 мільйонів гривень.
Там.
І Проекти Дарницька РДА, реконструкція ліфтів в житлових будинках. Тут їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім проєктів виключити з цього консолідованого переліку як такі, що не включені в основний проєктний портфель. Це все, дякую.
Підтримується. Петро Олександрович, просимо тоді ці пропозиції Наталії Олегівни долучити при голосуванні.
Врахувати.
Да.
Колеги, будь ласка, у кого які пропозиції, запитання, будь ласка, Лена.
Я правильно розумію, що ті проекти, які були виключені, ті об'єкти, які були виключені з основного портфелю, ми протягом найближчого часу можемо розглянути, тобто з галузі гроші не знімалися, більш детально ми опрацюємо ті проекти, які були виключені з основного портфелю, правильно? Тому що у мене на раді була доведена сума 205 мільйонів 668 тисяч гривень, це саме по галузі спорту. На сьогодні ми отримали суму 114 мільйонів 469 гривень. Залишилися майже всі першочергові об'єкти департаменту, але спортивні об'єкти районів, їх практично немає, а там є ті, що зараз потребують негайного ремонту, тому що займаються діти у кількості до 1000 осіб в дитячо-юнацьких спортивних школах.
Ми на сьогоднішній день проект рішення будемо ґрунтувати на діючому проектному портфелі, а ті пропозиції, які зняті, вони зняті для розгляду, я так розумію, бюджетної комісії, прийняття рішень в рамках засідань бюджетної комісії. Якщо підтверджується пріоритетність цих портфелів, бюджетна комісія своїм рішенням їх включає до тіла основного документу, який подасть виконавчий орган.
Дякую.
Вячеслав Іванович, будь ласка. Так, добре, колеги, ви руку піднімали?
Я думав, що вже голосуємо.
Колеги, якщо немає питань, то ще раз фіксую те, що напрямки, суми відповідають тим портфелям, які були зазначені на минулій комісії. От якраз ті технічні правки, що там вилізло, ми їх зараз врахуємо при голосуванні, от, і фактично документ буде готуватися для подачі в Раду. Відповідно, ми збирали нараду в середу з районними адміністраціями, де було доручено, крім там наших основних слава речей, відносно відновлення, щоб районні адміністрації в особі голів, там їх заступників провели ефективну роботу з депутатським корпусом відносно того, що ми зараз говоримо. Тому що багато питань виникало відносно проєктів, які супроводжують районні адміністрації, і, відповідно, зараз треба це дослідити, допрацювати і вже на бюджетній комісії повернутися. Бюджетна комісія внесе якісь об'єкти, якщо вони будуть обґрунтовані.
От. Тому пропоную цей черговий другий етап нам завершувати, фіналізувати, дати доручення відповідним департаментам готувати проект рішення про бюджет і направляти його в Раду для вже роботи безпосередньо з депутатами.
Вони в портфелі залишаються.
Тому, колеги, ставлю тоді на голосування питання затвердити нам так, з зором, значить, консолідований перелік публічних інвестиційних проєктів програм публічних інвестицій єдиного проєктного портфеля публічних інвестицій по місту Києву з урахуванням тих правок, які прозвучали від керівника департаменту економіки Мельник Наталії Олегівни. Колеги, прошу підтримати. Дякую. Проти утримались.
Помітьте в протоколі, що Редька голосував.
За своє голосує. От. Тоді, колеги, якщо будуть виникати питання, будь ласка, в робочому порядку. Робота продовжується над бюджетом. Ми ще будемо, звичайно, неодноразово з вами зустрічатися, обговорювати ці проекти. Володимир Михайлович, фінальна вам фраза.
Організаційне, якщо б доручення, я взяв на себе певні зобов'язання перед Валентином Миколайовичем Андріївським. Ми упустили одне з питань в ході розгляду бюджетних пропозицій по комунальному підприємству, яке відповідає за важливий напрямок. Лист я від них, Валентин Миколайович, отримав в ході розгляду його за процедурою. Я думаю, що ми все, що вони зважали на критичне, врахуємо в бюджетних.
Дякую, Володимир Михайлович.
І це буде врегульовано готовим текстом рішення, який піде на випуск.
Дякую, колеги, за підтримку.
Володимир Михайлович пообіцяв дуже ефективно співпрацювати, контактувати і комунікувати з кожним розпорядником коштів, вже не кажучи про депутатів Київської міської ради. Так, Володимир Михайлович?
Ми на сьогоднішній день, я ще раз хотів би наголосити депутатам і представникам виконавчого органу, які є, на сьогоднішній день процедура, яке таке у банкірів є хороше слово, волатильна, тобто то вверх, то вниз, і дійсно змінюється позиція органів державної влади, які регулюють це питання. Ми взяли на себе зобов'язання з Наталією Олеговною, якщо процедури облікові, які будуть вимагатися від держави, вимагати реєстрації публічних інвестиційних проєктів, можемо зробити припущення, що це буде вимагатися, то в тому числі буде необхідність і портфель будемо адаптувати до того рішення, яке буде прийнято в Київською міською радою по результатами розгляду, своєчасно не порушуючи бюджетний кодекс.
Все, Володимир Михайлович підтвердив свої всі зобов'язання і обіцянки. Дякую. Все, колеги, вам гарного дня сьогодні вихідного.